Привіт, друзі! Вас вітає шкільне телебачення. Сьогодні велике свято для українців. Знаєте яке? Давайте поцікавимося в учнів Веринської школи, що їм відомо про нинішнє свято. Іване, ти знаєш, що нині за свято?
Не знаю, що у когось день народження?
Вгадав, а може, скажеш кого?
Та не знаю.
Я там тобі підказку, його звати Тарас.
Що, у нашого отця Тараса? Та ні, у Тараса Шевченка.
Молодець, Аню. Давайте поцікавимося ваших однокласників, що вони знають про Тараса Шевченка. Ромку, ти знаєш, хто такий Шевченко?
Хто ж його не знає? То ж український відомий футболіст. Ромку, ми зараз говоримо не про Андрія Шевченка, а Тараса, українського поета та художника. Сьогодні виповнюється 210 років з дня його народження.
Андрій, ти знаєш щось про Тараса Шевченка?
Так, я знаю, він виріс в селі Керелівка, а не Кирилівка, як пишуть в багатьох підручниках. Назва села пішла від сільськогосподарського інструмента керели, схожого на граблі.
Маркіяне, а що ти знаєш про Тараса Шевченка?
Хоча він походив із сім'ї кріпаків, його батьки були достатньо заможними. Мати була вільною селянкою до заміжжя, батько був далекобійником на новий лад, тому гроші в родині були.
Ого, як ти багато знаєш. Що ти знаєш про Тараса Шевченка?
Я знаю, що його шанували більше як художника, ніж як поета. Він написав близько 1300 картин, до нашого часу збереглося 800.
Ого, яка цікава інформація. Що, погнали далі? Максим, а що ти знаєш про Тараса Шевченка?
Я знаю, що в Україні поет провів лише 15 років свого життя.
Дякую, рухаємося далі. Читав, що Тарас Шевченко носив сережку у вусі. Іра, ти про це щось знаєш?
Так, він був модником, бо непогано заробляв в Петербурзі, малюючи портрети.
Ого, цікава інформація. Буду знати. Матвію, твоя черга. Що ти знаєш про Тараса Шевченка?
Із шести дітей Тарас був єдиним, хто здобув освіту і був грамотним.
Ого, шість дітей так багато. Привіт, Аня. Ого, яка ти маленька.
А мені мама каже, що то не біда, що я маленька, бо Шевченко теж був невисокого зросту, лише 164 сантиметри.
Ого, то ти схожий ростом на Шевченка?
Ну, ніби так.
Все добре, папа.
Денис, що робиш?
Слухаю пісню.
А може, ти щось знаєш про Тараса Шевченка?
За переказами Шевченко, він дуже любив народні пісні, знав їх без ліку і переймав з одного разу. Коли почує нову пісню, зразу бере собі на голос і всю її знає.
Ну, добре, слухай далі музику, не буду тобі заважати. А зараз спитаємося в третьокласників, що вони знають про Шевченка. Поліно, а як у нас шанують Тараса Шевченка?
В Україні існує 25 варіацій назв міст, селищ та сіл, присвячених Шевченкові: Тарасівка, Шевченкове, Тарасівці, Тарасо-Григорівка, Кобзар.
Ого, хотів би я побувати в цих селах і містах. Скажи кілька слів про Шевченка.
Предки Шевченка були козаками, несли службу війську Запорізькому та були учасниками визвольних війн та повстань.
Що ти знаєш про Тараса Шевченка?
Тарас Григорович Шевченко помер досить рано, проживши всього 47 років. Із них 24 митець був кріпаком, і ще 11 він перебував на військовій службі, у засланні або ж під слідством.
Ого, дівчата, як ви багато знаєте про Шевченка. Кажи щось цікаве про Кобзар.
У своїй збірці «Кобзар» поет згадує слово «калина» 385 разів, слова «Україна» і «український» 269 разів, натомість слова «Бог», «Божий», «Господь», «Господній», «Ісус», «Христос» та «Христів» уживаються в поезії Шевченка 1281 раз.
Це дійсно цікаво. Аню, а яку спадщину нам залишив Шевченко?
Він написав 237 віршованих, 11 прозових та 2 драматичних твори. Також всього до сьогодення дійшло 837 картин та малюнків Тараса Шевченка.
Але українці багаті. Маринко, а в якій родині народився Шевченко?
Тарас Шевченко народився не в заможній сім'ї, але й не у бідній. Хоча батько поета і був кріпаком, але й він також і був чумаком та стельмахом, а один із дідів матері мав пасіку з кузнею. Така діяльність допомагала заробляти достатньо грошей для нормального життя.
А я знаю, що Тарас Шевченко ніколи не був одруженим і не мав дітей, але це не означає, що поет не мав нащадків. У нього було 23 племінники, близько 90 внучатих племінників, братів та сестер Тараса.
Як добре, що ми всі є нащадками Шевченка.
Стверджують, що Шевченко мав добрий музикальний слух і приємний голос, дуже любив співати і, за свідченням учасників, завжди вкладав свою силу в своє виконання народних пісень.
Напевно, і першокласники щось знають про Шевченка. А якого ви любите Шевченка?
А нам подобаються пісні, покладені на вірші Тараса Григоровича Шевченка.
А можна послухати?
Звичайно.
Друзі, підписуйтесь на нашу шкільну сторінку. Тут ви знайдете багато цікавого. Па-па!